Моє вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати смачні салати. Перший салат це буде з копченої курочки. Це філе курки копчене. Можна взяти курку відварену. Салатна цибулька. Її можна замаринувати, але я цього робити не буду, вона солоденька і так. Квасоля. У мене квасоля варена, а можна взяти консервовану. Айсберг, майонез і гриби печериці мариновані. Сіль і перець за смаком, коли салат вже повністю готов. Але треба враховувати, що курка копчена, майонез і гриби мариновані. Другий салат – яйця. У мене яйця перепелині, можна взяти курячі, зелена цибулька, сир – це традиційний, зелений горошок консервований і майонез. Так само сіль і перець вже коли салат буде приготовлений, тоді за смаком додати. І третій салат без майонезу, огірок, помідор, салат, кукурудза консервована, зелень, петрушка, кріп і зелена цибулька, сіль, перець. Для заправки мені знадобиться оливкова олія, сік лимона, цукор і гірчиця французька. У посуд, в якому буду збирати салат, відправляю квасолю. Курку нарізаю середнім кубиком. Відправляю до квасолі. Далі цибулька. Я її буду тоненько нарізати. Трошечки помну цибульку. Відправляю в посуд. Далі айсберг, його можна порвати на шматочки, а я для швидкості наріжу. Салат до усіх продуктів. І далі грибочки. Грибочки у мене дрібненькі, тому я їх буду розрізати тільки на дві частинки. Ось отак. Дрібніше не треба. Далі додаю майонез і перемішую увесь салат.
Ось такий салат. Тепер приготую другий салат. І для цього салату можна яйця, сир нарізати, а я для швидкості натру на терці. Я буду натирати на крупній терці. Яйця так само на крупну терку. Можна використовувати курячі яйця. Я взяла перепелині. Я коли роблю майонез домашній, то готую його на перепелиних яйцях. І з розрахунку одне куряче, 4 перепелиних. Ось так. Додаю горошок. Дрібненько нарізаю зелену цибульку. Відправляю до усіх продуктів і заправляю усе майонезом. Сьогодні у мене майонез магазинний. Усе перемішую гарненько. Другий салат. І також швиденько зараз приготую третій салат. Салат нарізаю середнім кубиком. Цей салат трохи гірчить, то можна взяти звичайний айсберг. Відправляю у посуд, в якому буду збирати салат. Сюди ж відправляю кукурудзу, огірок. Огірок наріжу теж середнім кубиком. Далі помідори. Так само середнім кубиком. І далі зелень. Цибулька, петрушка і кріп. Цю зелень я нарізала не дуже дрібно. Далі я приготую заправку для цього салату. Мені треба вичавити сік із лимона. Лимон я гарненько вимила і ошпарила окропом. Лимон у мене крупний, то я взяла менше половини. Далі додаю цукор, можна взяти мед, гірчиця французька, оливкова олійка.
Сіль, перець. Усе гарненько перемішую. Ось така заправочка. І додаю до салату. І тепер все перемішую. В описі під відео я напишу, скільки на який салат, яких продуктів мені знадобилось, але можна підкоригувати під свій смак. Ось такий третій салат. Ще раз нагадую, що цей салат, листя цього салату, вони гірчать, тому за смаком можна взяти або айсберг, або іншу суміш для салатів.